Святого Духа. Сьогодні наша православна церква святкує велике дванадесяте свято на честь введення Божої Матері у храм Господень. По переданню ця подія відбулася тоді, коли Божій Матері було три рочки. Вона була маленькою дівчинкою, але ми знаємо, що її батьки, Яким і Анна, були безплідні. І вони пообіцяли, що якщо Господь дасть їм дитину, то вони її посвятять Господу. І ось, щоб виконати свою обітницю, вони, коли Божій Матері виповнилось три роки, відвели її в Єрусалимський храм із міста Назарета, де вони тоді жили. Божа Матір йшла, маленька дівчинка трьохрічна, і її оточували другі дівчата з свічками. І ось вони підійшли до храму Єрусалимського. По ношінню звичаю первосвященник вийшов для того, щоб зустріти Божу Матір і допомогти війти в храм, але вона сама зійшла по високих сходинках, яких було п'ятнадцять, без чиєїсь допомоги. І на диво всім первосвященник взяв її за руку і ввів вівтар. Щоб ви розуміли, вівтар – це свята святих, в який у Старому Завіті у вівтар мав право входити тільки первосвященник, і те тільки один раз в рік. А в вівтар ні в якому разі не можна було входити жінці. Тільки первосвященник, інші, інші священники також не мали права входити в вівтар. Тому це дивна подія була для всіх, що первосвященник, яку, мабуть, було відкрито Богом, ввів Божу Матір в вівтар, тому що вона повинна була Виконати свою місію для народження у цей світ самого Бога. Вона називається небом. Вона вмістила в себе невмістимого. Вона називається лестницею, яку бачив Яков, по якому сходили сходили ангели, тому що з неба зійшов через неї сам Господь. І ми це читаємо на пареміях. Дійсно, вона являється вратами, через які увійшов у цей світ Господь. І ось тому первосвященник вів її вівтар, і цьому дивувалися всі. І ось Божа Матір <clears throat> жила в храмі, служила первосвященником, убогим, бідним, але саме головне, що вона молилася. Весь час вона перебувала у молитві, як пишуть святі отці. І в молитвах вона призивала Господа. І коли ми знаємо, їй виповнилось чотирнадцять років, то вона була віддана у фіктивний брак на збереження праведному Іосифу, і через неї Духом Святим воплотився Господь наш Ісус Христос і спас нас у наш весь людський рід. Це дуже дивна подія. І ми віримо, що Божа Матір дійсно виконала таку велику місію, яка була покладена на неї. Господь обрав одну із цього рода людського для того, щоб спасти всіх людей. І ось Божа Матір пішла в Єрусалимський храм, показуючи, що і всі люди можуть війти в небесний храм для того, щоб жити з Богом вічно. Ми приходимо в храм для того, щоб в храмі помолитися Богу, очистити себе, прийняти благодать Святого Духа і спасти свої безсмертні душі. Храм нам необхідний, тому що в храмі особливо перебуває благодать Божа. І ось Господь і самарянки казав, що треба поклонятися в Єрусалимському храмі, старозавітним іудеям. Але Господь, настане час, буде отримати поклоніння на всякому місці. Так і здійснилося. Ми бачимо, що на всякому місці тепер будуються храми на честь Господа Ісуса Христа, Божої Матері, святих. І ми маємо змогу також війти в храм для того, щоб тут в храмі отримати особливу благодать Божу. Щоб в храмі покаятись в своїх гріхах, щоб в храмі ми могли прийняти благодать Святого Духа. Тому храм дуже для нас важливий. Божа Матір Війшла на п'ятнадцять ступеней. Ці ступені це для нас символізують чесноти. Чесноти, які ми повинні придбати для того, щоб увійти в небесний Єрусалим, небесний храм. Ці чесноти і любов, і віра, надія, благость, милосердя, кротость, воздержання. Всі ці чесноти, вони дають нам можливість наблизитись до Бога. І це є плоди Духа Святого, про які казав апостол Павло. Також ми знаємо, що заповіді блаженств також є тими сходинками, якими можемо війти в Царство Боже. І Господь і каже, блаженні нищі духом. Ми повинні зрозуміти, що ми без Бога нічого не можемо зробити. І фундамент нашого спасіння – це надія на Бога і розуміння, що без Бога ми нічого не можемо зробити. Це фундамент. Якщо людина думає, що вона щось може без Бога зробити, то вона не може йти духовним шляхом. І от коли людина зрозуміє, живучи тут на землі, що вона немічна, а тільки Господь їй може дати силу жити духовно, вона починає розуміти про свої гріхи. Вона йде на сповідь і кається у своїх гріхах, плаче. Блаженні плачущі, як ті утішаться. Коли вона плаче про свої гріхи, вона чужих не бачить, а бачить тільки свої гріхи. Вона, людина, висходить на слідущу сходинку. Блаженні кротці, як ті наслідять землю. І от людина, коли стає кроткою, вона стає милосердною. Блаженні милостиві, як ті помилувані будуть. Коли людина милостива, вона шукає Царство Боже. Блаженні алчущі і жаждущі правди, як оті наситяться правди Божої. Це слідуща сходинка. Потім людина починає бачити те, що інші не бачать. Бачить промисел Божий в своєму житті, бачить, що відбувається в цьому світі по промислу Божому. І навіть може своїм серцем побачити дії Божі і самого Бога. Блаженні і чисті серцем, як ті Бога узрять. Коли людина очистила своє серце від гріха і очищає, вона все більше і більше бачить Бога у своєму житті. Блаженні милостиві, як миротворці. І така людина стає миротворцем. Вона вже бачить, як винути сучець із ока брата свого милостю, як допомогти йому спастись. Але на таку людину нападають злі сили, тому що наша брань не проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесної. І така людина восходить уже на ту степінь, де отримує велику силу Божу і може протистояти козням дьявольським. Блаженні есте, егда поносят вам и рекут всяк зло глагол лжуще имени Мое ради, радуйтесь и веселитесь, яко мзда ваша много на небесех, каже Господь, коли людина восходить на останні ступені терпіння, мученичества. Так ось, заповідь блаженства і є ті сходинки, які ми повинні поступово сходити до Бога, наближатися до Нього. І тут ми можемо дійсно до Нього наблизитись. Божа Матір пройшла всіми цими сходинками сама. Їй допомагала благодать Божа. І нам допомагає благодать Божа, тому що якби не допомагала, ми б і не могли і наблизитись до храму. Господь нас призвав сюди, і тільки завдяки Йому ми тут стоїмо. І повинні цінувати це, тому що це велика честь для нас. Господь обрав нас з мільярди людей, невелику кількість, і каже: не бійся, мале стадо, бо я благоволив дати вам вічне життя і царство. І дійсно так і є. Господь обрав нас для того, щоб ми були йому найближчими. І ми це повинні цінувати. І ходити в храм Божий, не залишати його, тому що козні дьявольські дуже тонкі. Дьявол використовує різні засоби для того, щоб відвернути людей від Бога. І ми бачимо це, що йому і вдається слабких людей тими чи іншими способами відвернути від церкви. Але той, хто витримає все, той спасеться. Бо Господь казав, що по множеству нечестия во многих охладеет любовь, но претерпевый до конца, той спасен будет, як сказано на слов'янській мові. Так ось, той, хто до кінця претерпить, залишиться в храмі Божому, той отримує від Бога спасіння і вічне життя. І заради цього треба нам і ми повинні все терпіти. І молитися до, до Бога, щоб Він дав нам мудрість і сили залишитись в храмі Божому, залишитись з Богом наперекір всім тим е, спокусам, які, на жаль, зараз і во всі часи це було, вони від, намагаються відвернути Бога, від Бога е, людей. І ми бачимо, що в історії церкви не раз були такі випадки. І ось для нас важливий храм, тому що ми тут живемо короткий час, а далі ми йдемо на поклоніння Богу і дамо, дамо Йому відповідь, як ми жили, що ми робили. І блаженні ті, хто мали можливість бути з Богом тут, очистили себе, покаялись в своїх гріхах в храмі Божому і мають можливість і надію, що вони будуть жити з Богом вічно. Багато людей ходить, приходить до священнослужителів і каже, чому наші діти не живуть по заповідям, чому вони нас не слухаються? А тому що, подивіться на батьків Іоакима і Анни, що вони зробили? Вони віддали на виховання своє єдине дитя в храм Господній. А я питаю у таких людей, а ви своїх дітей водите до церкви, а ви вчите їх закону Божому? Так важливо вчити земним наукам людей і дітей. Але це залишається тут на землі, а те, що ви їм дасте для вічного життя, це дасть їм можливість у цьому складному світі не зламатися, мати той надійний, міцний духовний стержень у всіх випадках і спасти, саме головне, свою безсмертну душу. Оце головне. Яка б людина не була великою і знатною, якщо в неї немає цього духовного стержня, вона рано чи пізно зламається. Рано чи пізно прийдуть до любої людини спокуси, але якщо вона знає, як їх перенести з допомогою Божої, якщо вона знає, як жити по заповідям Божим, вона у будь-якому випадку, якого б вона чину, в якому вона положенні знаходилась, вона знайде вихід у заповідях Божих. І тому нам дуже важливо ходити в храм, вчитися закону Божому і виконувати його, тому що випробування завжди в той чи інший час приходять. Але той, хто знає закон Божий і виконує заповіді Божі, той має той міцний стержень, який дасть йому можливість у будь-яких випадках вийти переможцем з любої ситуації. Тому будемо ходити в храм Божий і молитися до Бога. Будемо просити Божу Матір, щоб вона нас укріпила в виконанні заповідей Божих. Ми бачимо і чуємо в Євангелії, як підійшла Марфа і казала, що Марія не допомагає їй. І це ми читали в сьогоднішній Євангелії. А Господь сказав, Марія обрала благу частину. Так і ми повинні обрати благу частину і ходити в храм Божий і перед ногами Божими слухати Його заповіді.
І тоді ми будемо йому і мати, і браття, і сестри. І в цьому Євангелії, яке ми сьогодні читали, ми все це чули. Ми чули, що коли Господь повчав людей, було багато навкруги його е, людей, які не давали можливість підійти братям і сестрам і Божій Матері. І просили: пропустіть, прийшли браття Господа, і сестри, і матір. А він подивився на людей і сказав: хто браття мої, хто сестри мої, хто мати моя? Той, хто слухає Слово Боже і хто виконує його. Тільки задумайтесь над цим. Господь нас обирає саме близькою, близькою рідньою для себе, якщо ми будемо слухати Його і виконувати Його заповіді. І ми це можемо помітити у своєму житті. Буває так, що наші близькі по крові, наші рідні стають нам, для нас далекими, якщо вони не розуміють нас і не ходять в храм Божий. І навпаки, здавалось би, незнайомі люди, які стоять в храмі, вони для нас самі близькі, тому що вони нам близькі по духу. Ми з ними можемо поділитися, ми з ними можемо порадіти одному. І так дійсно і є. Ми становимося рідними, ми причащаємося від одної крові, крові Христової. Ми становимося єдинокровними Богу. І ми становимося дійсно і братами, і сестрами, і тому ми і називаємо браття і сестри. Так ось Господь нас обрав для того, щоб зробити нас близькими собі. І ми повинні це цінувати і берегти, берегти як жемчужину дорогоцінну віру, берегти храм Господній, в який ми можемо прийти і помолитися, покаятися в своїх гріхах і просити, і молити Бога, щоб нам Він дав мудрість і сили бути в храмі Божому, не залишати його, незважаючи ні на які бурі, які Господь може зупинити одною рукою. В один момент, як Він зупинив бурю у човні, коли плив своїми учнями. Ніякі бурі не можуть захлиснути церкву Божу. Цей наш спасительний човен, храм Господь. Тому що Господь сказав, що врата адові не здолають віри і храму.
Тому ми повинні триматися цього човна і не боятися бурь, тому що з нами Господь, і Він нас спасе, якщо ми будемо знаходитись в човні спасіння в Церкві Христовій. Амінь.